В залі присутні люди, прикордонники, які і є прототипами наших персонажів. Ми дуже хвилювалися, чекаючи на їх оцінку. Я можу сказати, що поганого ми не почули.
Коли дивишся цей фільм, і де ті моменти, які вони максимально співпадають з реалістичними подіями, вони якби туди проникаєшся, вникаєш в цю ситуацію і згадується.